Чекай, бо він ще не понатискав. А, ще ні, вже, Олег?
Я вже понатискав.
Я сі покажу. Типа, я приїхала, нині був автобус. Перший я приїхала, 9 година, я вже була в нього в хаті. Ну то що сидіти чекати?
Ага. Ага.
То він так казав, якщо я не приїду, бо минулий раз не було автобуса, а той раз був автобус, і я приїхала вчасно.
Угу. Угу.
Так що
Ясно.
Що в нас сьогодні? Яке число?
сьогодні 17 листопада.
Сьогодні у нас на календарі 17 листопада. І ми збираємося таким волайтовим маршрутом проїхатись на гору Буковиця. Але не зовсім воно відповідає дійсності, що це є велодоріжка. Бо яка велодоріжка, коли болото? Доріжка це є доріжка, а то є велостежка. І від гори Буковиця, оце зелененьке, що ми отут, що ми планували їхати на Цюхів верх, то воно, Василь каже, що воно не проїздиме велосипедом, тільки пішоходом.
Підйом на Цюхів і через Цюхів до вежі. Тобто там лісовози, кажуть, наробили такого. Там і так було зле. Ми колись їхали роверами в дуже гарну суху погоду. Ми ледве там, ну, проїхали, але ну, трошки так складнувато. А тепер вони пішки йшли, кажуть, все.
Так що то є пішохідна стежка, а не велодоріжка, навіть близько не доріжка.
Навіть не стежка, а пішки можна якось пройти.
Навіть не стежка, а болотце. Пішохідне болотце. Оце називається Трускавецька велодоріжка. Так якби зупинилися всі, бо Галя йде збирати гриби.
Дотепер Олег знімав на камеру, а тепер знімає камеру.
Осіннім лісом, тою стежкою вело, типа.
Що, велоболото?
Він там дою об'їжджав, але я не годна.
Фу. Фу. На газу, газу, газу і пішло. Критикує Трускавецьку велодоріжку. Чуєш? Від адміністрації, хоч би того посипали. На виїзді. Курва. Велодоріжники.
Тут скорше болото доріжка, ніж вело.
Велоболотце.
Василю, не знімай.
Йой-йой!
Ми куди?
Та прямо по дорозі та знаки у лісі понаставляли, капець.
Я хоч мали куди вставляти?
Велоболото. Ха-ха.
Добрий день.
Верхній замок розсунутий.
А, то там нічого немає.
Зараз до пожежної частини
Але нічого не пам'ятаю.
виїжджаєш до пожежної частини, там ще така, там такий НЛО, там зараз побачиш таке цікаве таке НЛО буде.
Полігон пожежний.
<laughs> Якщо ти ще не бачив, ти якраз об'єкт для фотографії. НЛО таке, побачиш зараз.
Пожежний полігон.
Того капличка буде зліва.
Там гарно.
А ось ще об'єкт для НЛО, то що я тобі казав.
Що це було?
Та були, були.
Треба сфотографувати під НЛО. Давайте сфоткаємо.
Давай.
Треба, заїдемо сюди, заїдемо і НЛО сфотографуємо. Що це було? Мабуть, це НЛО. Або, ну стійте, я вас.
Ні, давай я тебе
Буковиця. Що Василь не захотів почитати про солевидобування, не захотів почитати. Як це так? Йду його зараз опозорю. Видобування почитати. Там стіл, там про солевидобування написано. Про сольову дорогу чи якось так.
А ти так рванув. Там де та альтанка, то ж спеціально зробили.
Я не читав.
А чого ти не читав?
Я бачу, що написано, але я не читав.
Ну, то треба стати було почитати собі.
А ти не читав також?
Я читав, бо ми з Галею там вже були, сиділи, обідали.
А, засідали.
Та не роби чудес. Та то капець якийсь.
Ну, ми ще далі їдемо, але гарна погода, супер.
Газу, Галю, газу.
Не замалий?
Ні. Ніби ні.
Трохи вітер, ні?
А що ти зробиш?
Вітер вже, але,
Забрати вітер?
Там, де ви виділи альтанку, там набагато більше вітру.
Василь, забирай вітер, Галя не любить вітер.
Але класно.
Так. Після неспокійної ніченьки.
Так, так було, день. Нахиляє. Останній корінь дає життя.
А, чекай, чекай. Давай.
Та воно відео пише, блін, що давай? Даю.
Так, і тепер.